Доброго раночки, мої дорогенькі. Сьогодні опять виїхали на ринок. Маємо таку петуньку гарну квітучу. І такого кольору з білим ободочком маю. Таку рожеву, і фіолетову, і синеньку. По тридцять гривень продаємо петунію. <laughs> Маю на продаж такі горішки. Своя цибулька пофасували. Ой, починається сирена. На жаль, сьогодні ранок так холодно, дує дуже вітер. Після отих таких морозів. Тут ще теж також трошки. І таку маю бегонію з червоним такою, з червоною квіточкою, з червоним таким листочком. Це вічно квітуча рослинка. Її можна висадити в кашпо, можна на, в землю, а можна на балкончик посадити собі, любуватися, милуватися нею. І така зелена з білою квіточкою, така там вона тендітна, гарненька. Таку маю бегонію. Цю бегонію, якщо ви її до морозів останете на вулиці, вона замерзне. А якщо заберете в приміщення, то вона буде жити вам до наступного року. Ну, а як у кого замерзла, то прийдеться купувати на той рік. Петунька то, понятно, однорічник. Але можна зняти черенок і зберегти до наступного року, ну то дуже багато, звичайно, клопоти. Маю таку м'ятку, це моя домашня, накопали ми з тої м'яти робимо чай, сушимо, зимою чаюємо. Також на продаж маю капусту, це Дитмаршер. Вже така капустина, зараз вам покажу. Ну, ось уже кладе навіть голову, вже гарні капусточки. Ось така. Там ще трошки маю, ну, це не мої, це моєї коліжаночки, е, цинія. І тут теж моя прикрита капусточка. Наш риночок вже потрошку наповнюється. Всього потроху вже виносять, люди трохи померзли, всі одіті, бо дуже-дуже холодно. Отак. От такий у нас сьогодні базарчик, такі справи. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Всього доброго, бувайте! Ось на ринку трошки продаємо, нав'язали цибулі, маємо яйця, не наші, це нашої подружки яйця. І ось продаємо капусточку, і позня, і отака іюнька, і дитмаршер. Ще маємо ось такі коврики. Народ потроху ходить, потроху скупляємося, скупляються, а ми потроху торгуємо. Вже маємо пусті відра, пусту тару, слава Богу, потроху продаємо.